Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Мир вам. От, е, до вашої уваги прийшла бандероль з Національного банку України, з інтернет-магазину. Зараз разом з вами подивимося, що ж мені там е, прийшла за посилка. От, якщо я не, не помиляюсь, я вам забувся відзняти про дві монетки, які прийшли. От, тільки що нагадав, але потім зніму таке загальне відео з тими, що є, і з тими, що прийшли, може не попали. От. А зараз тут до вашої уваги така ось посилочка. Так, одна, а ні, банкноти дві. Все як повинно бути. І, в принципі, де наша там макулатура. Так, ну що ж, давай саме почнемо з самого вкусного, саме вкусне і саме, що там є цінне, це ось ця ось монетка. Сувенірний упаковський, Батьківське щастя. В сувенірному блістері. От. Так якось так цікаво запаковано. Покажемо. А, отако можна навіть підписати. Кому там на подарунки будуть, я думаю, тема така зачетна. Буде коштувати доволі таки дорого. Вона і зараз виросла в ціні, скільки в неї була ціна по закупці. У нас ціна по закупці п'ять гривень, двісті сім гривень була ця і монетки. Зараз, по-моєму, в інтернеті вони є і по сімсот гривень. Так що хто там не придбав інтернет-банку, трошки пролетів. Хоча тираж на неї дуже великий, п'ятдесят тисяч штук, але ще ж нагадую ще раз. Тут можна написати на подарунок, просто бомбезна, бомбезна просто на подарунок, бо ж просто бомбезна річ. Така ось п'ять гривень України дві тисячі двадцять четвертого року. Монета України, п'ять гривень, Незліберг, шістнадцять і п'ять грама, тридцять п'ять, спеціальний інтерциркулейтед, тираж сто тисяч, до ста тисяч. Хоча написано, в принципі, каталог п'ятдесят тисяч. Може будуть до, до, допечатуватись. Допечатуватись. Так що максимальна ціна їх була вісімсот, на, на, на сьогоднішній день по каталогу сімсот тридцять одна гривня. Придбали її за двісті сім гривень. Так що в мене буде колекцію. Ось така ось просто супер гарна монетка.
От. Ну, колекцію поклати, покласти. Тим більше нумізмати у нас це основна частина, це чоловіки. Так що батьківське щастя, це просто зачот. Зачот і ще раз зачот. Зачотна монетка, супер, мені сподобалось. Хто не придбав, не знаю, чи ще буде в Національному банку, але вона вже була два рази. До, до, дозвіл на придбання було тільки однієї штучки, так що шукайте. От, і ось така ось сувенірна, не сувенірна, а в принципі обігова банкнота. п'ятдесят гривень. Так що тут єдність і солідарність українського народу наближає перемогу України в боротьбі проти російського агресора. Світ від хаосу та мороку насилля. Ось така ось у нас банкнота. Е, номер зараз глянемо раді цікавості з тої сторони. В принципі, на сьогодні двадцять п'яте нуль третє вони є, подивився, ще є продажі. От, так, як це мені тут найгарненько достати. Познімаю на телефон, щоб бистренько, бо... А, є. Ось така ось інша сторона. п'ятдесят гривень, номер нуль десять сім сто сім тисяч двісті вісімдесят сім. дві тисячі двадцять четвертого року банкнота. Це я нагадую ще раз, обігова номерна банкнота. Потім я її покладу на місце, щоб не помняти. От що в нас тут пишуть. Ми це зараз давайте відложимо, щоб, я ж кажу, не пошкодити монетку. Так, що в нас пишемо? Тираж триста тисяч штук. От, рік випуску двадцять четвертий. Ну і ось така ось. От ще раз банкнота дуже доволі така гарна, переливається якимось золотистим. От. І такі ось військова допомога зі всього світу. На даний момент банкнота випускала, поляки не чудили, зараз чудять. От. Ще одна така сама банкнота. Хочу подивитися, чи номера підряд. Да, по-моєму, у нас номера підряд. Да, двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят вісім. Номера, номера підряд. Дозволялось до, до купівлі, для купівлі на дві банкноти на руки. Я їх такі дві взяв. Може, комусь піде на подарунок, може. Поки буде в мене лежати в колекції. двісті сорок п'ять гривень на придбання було.
От. чотириста дев'яносто гривень, в принципі, загально заплатив. От. В принципі, по, в, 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 вони такий ажіотаж не був, як на двадцять гривень. Ну, може пізніше і буде. Тираж, в принципі, великий. Ну, така ось у нас була розпаковочка. Монети, банкнот. Оця монетка сама чудова. Люблю, як монетки такі цвітні роблять. Ну, це моя думка. От, так що, кого нема в колекції, обов'язково купіть, положіть, хай буде. Шкода, що не було в сріблі. В сріблі взагалі було б, то, мабуть, зачот. Подарунок комусь срібну монетку, як колись дарували срібні ложечки. От. На, на, для новонародженого. От, ну, все, на цьому наше відео завершимо з таким коротким оглядом. В принципі, більш такого розказувати нема що. От, ось разом з вами подивилися, швиденько обдивилися. І все. На цьому наше відео завершимо. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Прохання писати коментарі адекватні. От. Всім дякую і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі.